У цьому відео я розповім про розробку автономної системи безперебійного живлення для роутерів, яку я створив з нуля. Це не просто черговий модуль живлення, це комплексне рішення, яке має значні переваги перед стандартними готовими пристроями. Аналізуючи існуючі рішення для безперебійного живлення роутерів, я дійшов висновку, що вони мають суттєві недоліки. Одні пристрої надто дорогі, інші швидко виходять з ладу. Багато з них не масштабуються або мають зовнішні блоки живлення, які є слабким місцем у всій системі. Тому я вирішив розробити власне рішення з нуля, орієнтуючись на максимальну ефективність, надійність та автономність. Для початку була розроблена концепція домашнього пристрою, що включала модуль живлення від мережі, стабілізацію напруги на базі L M триста тридцять вісім, підсистема заряджання акумулятора, лінійний стабілізатор, контролер автоматичного управління перемикання живлення. Моноблок пристрою, виявилося неможливість використання стандартних корпусів, можливість тиражування. В одному з попередніх відео я вже розповідав про створення модифікацію мого Ч П К, C N C, верстата, практично створений під нові задачі, що дозволило обробляти склотекстоліт. Це стало ключовим моментом, адже після цього зникла необхідність у використанні стандартних корпусів, я зміг розробити унікальний корпус, що ідеально підходить для мого проєкту. Всі моделі були створені у FreeCAD, після чого підготовлено управляючий код для Ч П К, C N C, верстата. Вся модель розроблена в параметричному вигляді, що дозволяє легко масштабувати її. Корпус виготовлений з склотекстоліту товщиною три міліметри, передня і задня панелі були змодельовані у FreeCAD, а всі необхідні кріплення і отвори під роз'єми та індикацію враховані ще на етапі проєктування. Потім для Ч П К підготовлено Ж-код, і всі деталі корпусу були виготовлені безпосередньо на моєму верстаті. Автоматичне та безперервне перемикання між мережею та батареєю, без жодних затримок або переривання сигналу. Модуль живлення від мережі – основне джерело електроенергії для системи. Стабілізацію напруги на базі L M триста тридцять вісім, цей стабілізатор обраний через можливість витримувати струм до п'яти А, що критично для деяких моделей роутерів. Підсистема заряджання акумулятора, коли є живлення від мережі, батарея автоматично заряджається. Лінійний стабілізатор використаний замість імпульсного, оскільки він значно менше створює перешкоди, шумить, що важливо для стабільної роботи роутера.
Автоматичне перемикання живлення, коли мережа зникає, пристрій миттєво переходить на живлення від LiIon вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят за допомогою MOSFET. Автоматичне та безперервне перемикання між мережею та батареєю, без жодних затримок або переривання сигналу. Індикація рівня заряду акумулятора, що дозволяє відстежувати стан батареї. Пряма зарядка акумулятора від п'ять використовується звичайний адаптер від телефона, що значно спрощує експлуатацію. Стандартні комп'ютерні роз'єми для підключення живлення, жодних нестандартних штекерів, лише звичайні D C роз'єми. Два незалежні виходи живлення працюють як від мережі, так і від акумулятора, що дозволяє підключати додаткові пристрої. Можливість відключення батареї зовні, без розбирання корпусу. Можливість масштабування, пристрій можна доповнити новими модулями чи розширити ємність батареї. Все в одному корпусі, жодних зовнішніх блоків живлення чи додаткових елементів, які можуть спричинити проблеми. Контролер автоматичного перемикання живлення з мережі на акумулятори і навпаки повністю розроблено самостійно. Тестовий варіант печатної плати контролеру був також вирізаний на моєму Ч П К C N C. Остаточний варіант печатної плати був заказаний на Й Л Ц P C B, на базі якого і проводилася збірка зазначеного пристрою. Відповідно, у даному відео використовується виключно ця печатна плата. Система була зібрана, протестована та повністю готова до використання. Вона забезпечує стабільну роботу роутера навіть у разі зникнення електроенергії, що критично для домашніх мереж та безперебійного інтернет-з'єднання. Цих пристроїв було зроблено декілька, і на практиці результат перевищив усі очікування. З'ясувалося, що розроблений пристрій можна використовувати не лише для роутерів, а як універсальне джерело безперебійного живлення для будь-яких пристроїв, що споживають до п'яти ампер. Це значно розширює можливості його застосування. Дякую за перегляд.